Незабаром Новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Зимовий час магічний і казковий, він дарує атмосферу свята і одночасно може овіяти вас прохолодним настроєм. І все-таки саме взимку найкраще відчувається тепло людських стосунків і затишок рідного дому.
Зима у вікна заглядає і морозцем легким щемить. З небес сніжиночка злітає і повільно до землі летить. Та щось дерева почорніли, відлига, мабуть, десь іде, та й хмари дуже посіріли, та, може, навіть і дощ пройде.
Хто зна, зимою все буває, і дощ, і сніг, і холоди, то заметіль довкіл вітає, то повні ручаї води, а то мороз тріщить і тисне, і віхола сніги мете, і холод пташечка не писне, а то враз сонечко цвіте.
Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.
Сніг сніжок стежечки замітає, рік новий вже до хати йде. Тож усіх з Новим роком вітаю, хай він мир Україну веде, а ще радість і щастя у хату, і на всіх перемогу одну, і щоб сміху було в нас багато, щоб у мирі ми стріли весну. Ще всім зичу здоров'я і сили та удачі в житті і в бою, щоб усі ми безмежно любили всіх людей, рідну землю свою, щоб живі всі вернулись додому і здорові, й при ділі були, ворогів всіх розбили й потому в Україні чудово жили.
А за вікном пухнастий сніг літає, дорожки покриває, мов пушком, легесенько у сутінках кружляє над полем, лугом, лісом і садком. І, і так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця, а на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли.
З Новим роком вітаю вас щиро, зичу радості довгих літ, казків свята, любові й миру, і сердець високий політ. Хай дракончик зайде у хату, принесе гарну й добру вість, зробить душу вашу крилату, він при цім нікого не з'їсть. Тож боятись його не треба, хоч страшний у дракона лик. Та в гармонії землю і небо він триматиме цілий рік. Хоч дракон запальний буває, завжди вперто доводить щось, але серцем він чуйне має, захистить ще не раз когось. Хай складається усе відмінно, ви радійте життю без меж, рік усім принесе неодмінно радість, щастя, удачу теж. З Новим роком дракона! Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік відзначиться тільки приємними новинами. Нехай він буде переможний і сповнений радості. Нехай кожна українська дитина буде люблячою та щасливою. Нашій Україні бажаємо миру, відбудови і подальшого процвітання, щасливого Нового року та всіх гараздів!